Україні збільшується кількість людей, яких проти їхньої волі змушують займатися фізичним та сексуальним рабством. Більшість постраждалих осіб зазнали трудової експлуатації, каже Людмила Сівецька. А ще розповідає, аби попередити та протидіяти злочинам работоргівлі в області, створюється новий проект, в рамках якого передбачається поліпшення координації між відповідними державними та неурядовими організаціями задля досягнення спільної мети – протидії торгівлі людьми.
Ситуація з приводу торгівлі людьми як в Україні, так і в цілому світі, на жаль, погіршується. Тобто, не дивлячись на те, що двадцять перше століття, Міжнародна організація з міграції продовжує в арифметичній прогресії виявляти людей, які потерпіли від торгівлі, постраждалі від торгівлі людьми.
Отець Володимир Черній каже, церква не може стояти осторонь цієї проблеми, тому через благодійний фонд «Карітас» буде робити все можливе, аби попередити торгівлю людьми, а також допомогти усім тим, хто стикнувся з цією проблемою.
Ми працюємо в декількох напрямках, стараємося допомогти цим людям, допомогти отримати статус, допомогти матеріально, допомогти психологічно, але також ми займаємося і превентивною діяльністю.
Аліса Юрченко каже, моніторинг ситуації показує, що Україна може незабаром стикнутися зі значним обсягом торгівлі людьми. Івано-Франківська область – не виключення.
Дуже багато мешканців нашого краю щороку їдуть за кордон в пошуках кращої долі. Але окрім цього, що вони можуть стати жертвами якраз торгівлі людьми за кордоном, ми зараз говоримо про внутрішні проблеми. В нас дуже багато зареєстровано переселенців з зони проведення АТО і з Криму. Це вже понад три тисячі осіб. І тенденція така, що постійно цих людей стає все більше і більше. Вони є соціально уразливими, вони є, ну, в якійсь мірі, будемо говорити, соціально незахищеними категоріями осіб, і якраз вони можуть стати жертвами такого насильства.
В рамках проекту в період з лютого по серпень дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано провести сім семінарів-тренінгів для спеціальних мультидисциплінарних груп. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.